Після заходу сонця я інженер у аероклубі Сонори. З останнім закрученим гвинтом я закінчив, і вона полетіла, як сам дарунок долі. Але сонце завжди сходить. Доля підвисила мене на сталевий крюк. На щастя, у мене був вірний компаньйон. Давай підемо звідси, злетимо з цього хмарочоса. Але я продав своє благословіння за значну купу грошей. Він полетів і поплатився за це долі. Давай підемо звідси, злетимо з цього хмарочоса. Цей лист. Чи допоможе він втекти від прокляття долі? Чи це запрошення ще раз політати?